Хороший кабасик. Хороший кабасик. Така більш-менш менее трофейна. Опа. То у нас щука була. Вот это у нас щука була, пацани. На форель ловили. Ох, флюр витримав. А от і Віка. Витаскуй, Віка. Поднимай уже на вимостку. А ми, о, о, Віка. Віка. Спінінг вверх, вверх. Спінінг вверх, вверх спінінг.
Вверх. Еще вверх.
Вверх спінінг.
Еще вверх.
Давай, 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 давай.
И крутить, да?
Да, да, вверх спінінг.
Ага, вверх.
Стоп. Віка мене вже обловила, четверта. На. Віка, давай без... Вот. Прямо без, без клеек. Отлично. Вот так вот у нас. У нас і все на салатовий. У Віки на салатовий. І у мене на салатовий.
Вот ему ее прет, видать.
На салатовий її пре сьогодні. Доброго ранку, риболовна банда. Давно мене не було. І от я вирвався наконец-то на рибу. Приїхав я на форельку, хоча планували ми на фідер. Чому вийшло виїхати на форель? Тому що багато, я не один, нас тут п'ятеро. По-перше, Віка повернулася, моя кохана. По-друге, у, у товариша день народження, ми зробили йому подарунок, виїхавши сюди, подарували йому риболовлю. А по-третє, ну, всі хлопці хотіли форелі, ну і впав вибір у мене на форель. Тому вирішив поїхати, хотів, звісно, на фідер, але виходить так, що приїхали ми на форель. Да, погоди були ужасні у нас, тому не вийшло виїхати. Ну і зараз вам покажу, де ми. Ну, а ми у Михайлині. От хлопці. Тут у нас один із них Костік. Е, іменинник, можна сказати. Е, вчора в його було день народження, вісімнадцять років йому було. Чи двадцять один, не знаю. Скільки тобі вчора було? вісімнадцять, двадцять один?
шістнадцять.
Ага. Так, ну от хлопці тут будуть.
Я пью, а пить нельзя. Добре.
Віка он щось теж питається. Перша е, риболовля в неї, можна сказати, на хижака. Так що тому і вибор такий впав, е, приїхати іменно сюди.
Віка ніколи не ловила форель, тому я ж говорю, вибор пав саме приїхати половити форелі. Тому що я ж говорю, і хлопці хотіли, і Віка повернулася з Германії. Треба було їй показати форелеву рибалку. Сподіваюся, що в нас сьогодні вона буде нормальна, буде що вам показати. Я взяв і удочку, покажу вам. Е, Вік, як, мабуть, Віка буде ловити на удочку, тому що е, я на удочку не буду ловити, але покажемо вам ще приклад. Помімо спінінга, е, е, форель на спінінг, ми ще покажемо вам е, удочку. Фор, точніше, форелеву риболовлю на поплавчанку. Перві робить шаги Віка по риболовлі. Не тільки форелевої, а спінінгової. Я їй віддав блюбьор той, що купляв. А собі, хлопці, я купив е, другу паличку. Вона от така цікава паличка. Вона йде е, чисто-чисто форелева. нуль чотири до, від нуль чотири три з половиною до трьох з половиною грам вона. Так що така в мене паличка, буду сьогодні тестувати її. Дизайн прикольний. Така, знаєте, дуже прикольна. Так що не будемо гаяти часу. Ось в мене ще поплавчанка стоїть. Зробимо. Ну, будемо щось питатися. Зараз восьма ранку. І будемо питатися щось ловити. Так що дивимось, не перемикаємось. Вікіна перша форель. Подимаю, удилищем подимаю.
Удилищем.
Правда, забагрена, но все равно хорошо.
Моя первая рыбка.
Так, у нас замена игрока називається, гравця. Будемо ловити на такий тест. Цієї палки відпадає. Будемо ловити отакою паличкою до чотирьох грам. шість чотири. В следующий раз потестуємо ту. Бо кое-що виявив, то що мені не сподобалось, треба змінити її.
Чого? <laughs> І так буває. <laughs> Хтось стаканчика там загубив, а я його підсікаю. <laughs> Ну, якісь свині. А я вже думав, рибка. О, Віка в нас сорвалась.
А я теперь поняла, как она меня хотела надурить. Я и так додурила меня.
Короче, пока Віка вже три словила. Хороший кабасик. Хороший кабасик. Така більш-менш менее трофейна. Да. Ага, це судак у нас. Це навіть... Ага, це щука. Це у нас щука. Опа. То у нас щука була. Вот это у нас щука була, пацани. На форель ловили. Ох, флюр витримав. А от і Віка. Витаскуй, Віка. Поднимай вже на вимостку. От і Віка форель словила, короче, раздача. Куда прут ложим так? Вона вже отцепилася. В садок. Так. У мене тут просто і обучення Вікіне, і риболовля, короче, і щука попалась. Так, ладно, хлопчики. Вот так вот.
Давай, это мобильник?
Нет, ну салату я поменял уже. Костя на бомбарду ловить.
Костик на бомбарду, Тимофей на спінінг. Женя десь пішов щуку ловить. А ми... О, о, Віка. Віка. Спінінг вверх, вверх. Спінінг вверх, вверх спінінг.
Вверх. Еще вверх.
Вверх спінінг.
Еще вверх.
Давай, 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 давай.
И крутить, да?
Да, да, вверх спінінг.
Ага, вверх.
Стоп. Віка мене вже обловила, четверта. Віка, давай без... Вот. Прямо без... Без клеек.
На.
Да не... Отлично. Вот так вот у нас. У нас и все на салатовый. У Віки на салатовий. І у мене на салатовий.
Видимо, ее прет, видать.
На салатовий і пре сьогодні.
Если корочка.
О, пацани, з ікрою. Дивіться. Голец. Вот так вот.
А да, ничего себе.
Так я ж тебе говорю, выдержать нельзя.
Вычеркала.
Силикон он в хлам порвало уже. Ну и Викуски он. Бачите, с икоркой. Можем подоить її дома.
Можно даже попробовать на вкус.
Натурально пробую икру.
Ммм, очень вкусная.
Бо може выскочить элементарно.
Я поняла.
Она уже как ушки. Смотри, чуть не выскочила. Держи сильно.
Вот еще.
Сильно держи.
Пожалуйста, пошла.
Зелененький хорошо. У тебя нормально, у меня он уже. Сейчас. Вон, пацаны, як порвала силикон в хлам. А, зелененький працює. Віка дістала на е, одну блешню і все остальне на силикон. Так що працює тільки силикон, силикон працює саме краще зелений. Ну такий він салатовий. На, порвало, треба вже міняти. Мабуть, ми ще закинемо пару разів.
Вот у нас и Вика. Подсаку надо сразу брать, а не тянуть ее.
Я вижу, что ты мне помогаешь.
Ну, ну, я ж спиной стою. И опять на зеленку.
Пятенькая.
Отпускай.
А.
Отпускай.
Ага.
Закрывай.
Ага.
Держи. Вообще, э, форель руками брать нельзя. Но так как мы ее забираем, решили взять, дома приготовить, закоптить, то мы можно ее руками трогать.
Угу. Ага.
Все. Ложи в садок. А дальше не надо, Жень. Жень, на руки дивися. Мої. Дуже, дуже медленно.
О! Хуя себе.
Я ж ти сказав, медленно. О, Жені перву подсказку зробив, і Женя вже з рибкою.
Так, а дальше если я сейчас руками возьму, то все, да?
Ну, забираєш її. Ну, ти определився?
А?
Ну, ти рибу собираешься брать или нет?
Щуку?
Ты щуку хочешь или что?
Да.
Нет, так ты можешь ее цеплять и нести в садок. Пацанам.
Два?
Если... Ну ты ж не будешь брать?
Я?
А что ты пошел без садка? Ой, без этого. Без подсаки.
Да вот это ж так.
Есть красоточка.
Есть. Подруга.
Ну,
Змінили приманочку. О, заглотила хорошо. Голодна, голодна. Вон заглотила в шафт. А, ні, боковий. О, отлично. Ну, давайте отпустимо. Вона так легенько збоку взяла. Пошла. Сейчас ми половим на махову удочку. На поплавочок форельку. Зараз вам покажу безбородий. Ну, все одно ми рибу будемо забирати, яку на е, удочку будемо ловити. Але все одно Віка буде ловити. Зараз, може, поставлю другу камеру. Оту. І подивимося, як воно буде красиво. Цікаво. Зараз я вам покажу, чим я підкормлюся. І будемо ловити. Віка буде ловити. Так. Зараз ми до поплавчанки закормимося пелицем форелевим. Трошечки пару жменяк. І отут Віка отут буде ловити. Під деревцем. Зараз кинемо пару жменяк. І буде Віка ловити на кукурузу. Зараз я, може, поставлю камеру. Отак. Отак. Підкормимо. Так, ну от. Чисто кукурузку повісили і все.
Так, ты мне, пожалуйста, расскажи, что тут надо делать.
І хопа. І отак.
Угу.
А от і Віка на удочку розпочинилась. Ну, правда, это она забагрена. Ой, ты так ты словила этого. Ага.
Сейчас я поставлю аккуратненько, сделаю все.
Давай.
Все, как вы учили. Уже можно руками, да, брать ее?
Ну. Ну, мы его забираем, значит, надо рукой его уже можешь брать.
Ох, какая.
А вообще нельзя брать.
Ага, спрыг.
Голец.
Ой, какой красивый. Ой.
Все, отцепился, иди ложи туда.
Подожди, немножко подожди.
Не, ложи туда. Иди ложи.
Сейчас я так, чтобы не зацепила.
Все, клев пошел.
У-у-у.
О, Тимофей на моего фартового спінінга рибку ловить. І на мой фартовий силикон. Опа, есть. Good morning.
Красавчик, молодец.
Тихо, не маши кеглями вокруг.
Ай-яй-яй.
Хороший спиннинг, да? Чувствительный.
Да, хорош.
И силикончик хороший.
Класс.
Кстати, последний. Класс. Иди, я уже стол поставил. У нас такий перекусик. Такий у нас їдло таке у нас. Чисто босяцький перекус. А походу, вот эта босячка всіх обловила сьогодні пацанов. <laughs> Наш іменинник і наше безалкогольне пиво. А Віка у нас рубає форель. Ну от вам на удочку і форелька. Получається дуже неактивно, бо на, на стоячу.
Будете на куда кайф тут ходить? Не знаю. Или тут больше? Ну, или форельку.
Силикон порвало. На беленький. Не надо.
Да. Надо было щукой тебя сфотографировать.
Поднимай. Выводь ее сюда.
Какая?
Подзажми фрикцион чуть-чуть. Стой. Давай.
На. Эти щипцы вон. Стоять, кицька. Я тебя сейчас выпущу. Ой-ой-ой, тихо, не, не закручуйся. Не закручуйся. Ой. Не закручуйся. Ну давай, учись. Вот, да, Вика, учись подсакой работать. Учись подсакой работать. Вика у нас, как всегда, на высоте. На силикончик. Ну, то такий у нас вийшов виїзд на форель. В принципі, всі задоволені. Віка обловила нас просто в хлам всіх. Віка зловила, по-моєму, чи одинадцять, чи дванадцять хвостів. Я дев'ять форелей і одну щучку. Хлопці, не пам'ятаю, щось по п'ять чи по сім, щось чи по вісім штук. Ну, не брехати не буду. Е, працював, ну, самі бачили на відео, що працювало, дуже класно працювало два кольори. Е, номера не пам'ятаю їх, якщо буде цікаво, в коментах пишіть, я вам номера скажу е, силікона. Ну, от якось так у нас. Планував я, чесно говоря, фідер, але, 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 всі проголосували за форель, можна сказати так. Ну і плюс Віка хотіла попробувати перший раз в житті, ну, не те, що форель, а спінінгову ловлю. Ну, я думаю, в неї вийшло і враження в неї залишились дуже приємні. Так що, хлопці, постараюсь виїхати ще на фідера і ще поїхати на хижака по, по дикому, в плані там Десна, може, обвідний, ну не знаю, все буде по часу.
орієнтуватися. Так що, сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, а що робити, ви самі знаєте. Так що, хлопчики е- і дівчата, чекайте нових відео і до зустрічі. І саме головне, саме головне, е- тихого і мирного нам неба. Так що зустрінемося на воді. Пока.